Новомиколаївка, Комишуваха, села Оріхівського району на період серпень 2024 року. Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, знайомі, підписники, всі гості мого каналу. Мене звати Ольга. Давайте подивимося, що чекає Новомиколаївку у серпні 2024 року у плані війни, в плані обстрілів, у плані небезпеки для людей. Ну, дивіться, десь за межами, скажімо, північніше, там, кажуть, щось буде прильот, але окраїна за межами, можливо, це сама Новомиколаївка, є десятка мечів, кажуть, що може прилетіти. Північна частина вашої Новомиколаївки. Далі дивимося. Комишуваха Оріхівського району, зараз вона Запорізького району, ну дивимося. Комишуваха, селище Комишуваха. Що чекає селище Комишуваху у серпні 2024 року? Чи буде в Комишуваху прильот? Ну, судячи по цим картам, я б сказала, що в Комишуваху прильота нема, а десь як ото вокруг да около. Тут, да, дуже близько. А в саму Комишуваху, слава Богу, я цього разу не бачу прильота. Вибухова хвиля, звісно, загрожує всім. Ну, сказати, що це <clears throat> Комишуваху, ну, дай Бог, що нема. Так, дивимося далі. Так, да, дивимося далі. Ми подивилися тепер. Починаємо з Новотроїцького. Чи буде в Новотроїцьке, село Новотроїцьке прильот? Ох, і карти переплуталися як. Ту-туру-туру-ту-ту. Туру-ту-туру-ту-ту. О! Отак. Все, розібралися. Новотроїцька. Село Новотроїцьке. Чи буде в Новотроїцьке прильот? У серпні 2024 року. Село Новотроїцьке. Все одно карта перевернута. Новотроїцьке. Ні, нема прильота, слава Богу, все спокійно. Ні. Новотроїцьке нема прильота. Но з світлом будуть проблеми. Так, наступне село у нас Ясна Поляна. Ясна Поляна. Чи буде в Ясну Поляну прильот у серпні 2024 року?
Ні, нема, мимо вас пролітають, до вас не долітають або перелітають вас. Так, Новоіванівка. Новоіванівка, село Новоіванівка. Чи буде до вас прильот у ці дні, у село Новоіванівку? У Новоіванівку буде прильот? Щось летить в вашу сторону. Щось летить в вашу сторону, але тут його затримують. Ну, нема прильоту, карти не показали. Близько чути, бачити будете, але це не прильот. Далі дивимося. Село Кущеве. Чи буде в Кущеву в серпні 2024 року прильот? Дивіться, летять в сторону. Летять, ну будемо сподіватися, що не в центр летить. Десь, скажімо, південніше Кущевого, туди десь летить далі. У вас прильота тут не показали. Село Щасливе. Чи буде у Щасливе прильот у серпні 2024 року? Село Щасливе. Чи буде у Щасливе приліт? Страшно, неспокійно. Десь кажуть, а туди, знаєте, як в сторону, скажімо, Калініна, отуда десь, отам, кажуть, може бути прильот. Но не в ваше село. Хоча будете бачити, відчувати, бережіть себе. Так, наступне село Зарічне. Село Зарічне. Подружка, привіт. Так. У Зарічне буде прильот чи ні? Дивіться, за межами села, так, в сторону, скажімо, Кірова, там буде прильот. І не один, показують. Та сторона, що до Кірова, але не в саме Зарічне.
Ну, щось тут не спіймають. Ну, защита срабатує, но летять якось мимо вас, пролітають і далі летять. Отак. Тобто у вас їм уже, мабуть, не цікаво. А чи буде Зарічне село в окупації? Чи зайдуть в нього російська армія? Смерть получать, захочуть прийти, получать, отримують смерть, не зайдуть вони. Так, далі дивимося. Таврическе. Ой, Таврійське. Таврійське. Село Таврійське Запорізького району, Оріхівського району. Так, чи буде в Таврійське прильот? Пожежа у вас там буде, скажімо, ту сторону, де як до Оріхова, ота сторона, там, кажуть, буде пожежа. Якась буде у вас там аварія, щось там у вас буде поломане. І та сторона, що до Комишувахи, там, кажуть, щось десь будуть збивати. Але це не у вас. Це не в вашому селі. Дай Боже, щоб все було добре. Так, тепер у нас село йде Новопавлівка. Новопавлівка Оріхівського району. Чи буде прильот у село Новопавлівку? В Новопавлівку, на жаль, карти показують башту. І ця карта перша мені показала все смуток, сльози. На жаль, так, ворог якийсь там активний стає. І тут показують, що прильот буде, але без жертв. Ну, на жаль, карти показали прильот. Так, село Верхня Терса. Село Верхня Терса Оріхівського району. Чи буде туди прильот? Яке щось тут загроза від уламків, щось можуть збивати над вашим селом. Отак. Ну, прямого влучання карти цього разу не показали. Так, наступне село Преображенка. Преображенка, та, що біля Оріхова. Чи буде в Преображенку прильот? У серпні.
Пишуть, карти показують недалеко, а в саму Преображенку не показали карти. Дай Боже, щоб все таки було. Але пожежу там вам карти намалювали. Пожежа буде така. Двохповерховий будинок у вас там є? Я, чесно, не знаю. Це село, мені таке якесь іде, високий будинок такий. Далі дивимося. Юрківка. Село Юрківка. Запорізького Оріхівського району. В Юрківку буде прильот? В Юрківку, що тут показують карти? Ну, дивіться, є. Юрківка може бути прильот. Ну, не на центр показують, а десь з краю, прямо на окраїні села тут показують, що так. Ой. Так, тепер у нас село йде Одарівка. Чи буде в Одарівку прильот? Пишіть мені, з якого села ви мене дивитесь. Одарівку. Нема прильота в Одарівку. За межі села є, а в саму Одарівку нема. Так, Жовта Круча. У Жовту Кручу буде прильот у серпні 2024 року. Жовта Круча кажуть, що може бути прильот. Є загроза, є загроза. Влучання. Бережіть себе. Григорівське, село Григорівське, те, що біля Комишувахи. Чи буде до вас прильот у село Григорівське? Чи буде прильот у село Григорівське? Мечова тема така, тут багато мечів у вас. Зрадники у вас там знаходяться. Є там у вас наводчик, любитель ждун у Григорівському є. Чоловік. Знаєте, мені таке йде слово, як вроді інвалід. Щось у нього з ногами не в порядку. Якщо у вас є такий чоловік, можете мені в особисті написати. Напишіть, щоб я в курсі була. Мені йде якийсь чоловік, який прям жде, чекає руський мір. Щось у нього з ногами проблеми. Чи з костильом ходить, чи зовсім не ходить. Отаке.
Щось тут кажуть, прильота так, як такого нема до вашого села, але дуже близько, недалеко показують, що є. Так, далі йде мені село таке, це Новотавричеське, це заключене на сьогодні в цьому розкладі. Село Новотавричеське Оріхівського району. Чи буде туди прильот у Новотавричеське? Ви знаєте, може бути, дивіться, смертельна ракета летить туди, хтось зрадник показав. Показали по наводці, йде вам туди прильот. Новотавричеське, будьте обережні максимально, тому що карти показують агресію. Агресію і активність в вашу сторону. Північна частина вашого села, та, що в сторону, скажімо, там вверх, як там Вільнянський район, чи який ото там, отуда. Будьте обережні, мої дорогі. Пишіть мені, з якого села ви мене дивитесь. Відсліджую, аналізую, хто мене дивиться і для кого я це роблю. Пишіть свої запитання, пишіть свої думки. Чекаю зворотнього зв'язку, діліться моїми відео. Не забувайте підписуватися і ставити лайк. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги. Я вам всім-всім бажаю.